Ольга. Рад вас видеть.
Здравствуйте.
Видите, сразу какое-то электричество между нами пробежало.
Да.
Когда выйдет первый номер украинской версии National Geographic?
25 березня. Будемо сподіватися, що він з'явиться вже в усіх кіосках, а офіційна презентація буде в перших днях квітня.
Ну, журнал сейчас в типографии, его печатают. У нас есть только обложка первого выпуска.
Угу.
Чем вы нас удивите в первом номере?
На обкладинці буде така досить контроверсійна тема – це відродження зниклих видів. Тобто зараз науковці дебатують на рахунок того, чи варто відроджувати види, які зникли, наприклад, мамонти. Ми можемо зараз уже це робити, наука може це робити. Можна взяти їх ДНК і спробувати їх відновити. Але чи варто зараз займатися відродженням вже видів, які зникли давно, чи варто все-таки зосередитись на консервації того, що ми ще маємо?
Сохранять то, что есть еще, да?
Це зараз така дискусія.
Украинская версия — это будет перепечатка в переводе американской версии журнала или будет много там и сколько там будет оригинальных материалов об Украине?
В усіх виданнях National Geographic іноземними мовами баланс американських матеріалів і місцевих десь в межах 70 на 30. Тобто місцевих матеріалів може бути 10%, 20 чи 30, в залежності від того, як ринок налаштований в цих країнах. Ми зараз бачимо величезний інтерес саме до українських матеріалів, і ми, в принципі, сподіваємося, що з часом ми вийдемо десь на 20-30% місцевого контенту. І у нас є цілий відділ в Вашингтоні, який відслідковує, власне, місцеві матеріали, як вони готуються, на якому рівні вони готуються. Це наші такі контролери і партнери. Ми будемо працювати для українського читача, тобто я гарантую, що не буде таких тем, про які всі вже знають, чули.
А неужели такие остались? Темы, о которых мы не знаем здесь, в Украине. Неужели остались какие-то места, куда не ступала нога человека?
Угу. Є ще, наприклад, Полісся, куди взагалі ніхто ніколи не їздив і не їздить. Є Центральна Україна. І, ну, також є багато цікавих речей. Ну, дуже часто National Geographic сприймається як журнал про туризм, але насправді цей журнал зовсім не пише про туризм. Це скоріше журнал про науку, про дику природу і про якісь цікаві культурні феномени. Так? Ну і, власне, такого у нас в Україні досить багато.
Я поздравляю вас с выходом первого номера. У нас в студии была Ольга Вальчишен, главный редактор National Geographic Ukraine. Желаю вам много читателей, подписчиков и интересных материалов и тем.